Доброго дня, любі друзі! Вас вітає канал Fazenda Flowers. І сьогодні у нас з вами прогулянка нашими квітниками. І я вам пропоную огляд лілій, які вже заквітли на даний момент. Одразу хочу дати відповідь всім, хто скаже, що у вас дуже багато бур'янів поруч з вашими квітами. А відповідь дуже проста, бо деякі лікарські трави ми ніколи не вириваємо, а залишаємо їх, тому що вони дуже корисні. Тож таке сусідство зовсім їм не шкодить. А ще я з вами поділюся невеличким секретом, що настій із чистотіла допомагає у боротьбі з різними шкідниками, які псують наші квіти. І розпочинаємо ми свій огляд з червоних тигрових лілій. Тигрові лілії – це одні з моїх найулюбленіших лілій, тому що вони дуже довго квітують, а ще на їхніх стеблах дуже багато квітів. Ось такі вони красуні. А далі у нас починає розквітати рожева лілія. Ось така теж буде. Гарна, велика, з величезною квіткою. Поруч ростуть пізніше посаджені азіатські лілії. Тут у мене дитячий садочок. Це маленькі цибулинки, які ми з вами робили взимку, відділяючи лусочки від великих цибулин. А ось тут вже будуть заквітати цибулинки з минулорічного розмноження. Ось бачите, як можна легко розмножити цибулини лілій в домашніх умовах. Нема нічого складного. Вже зовсім скоро будуть квітувати ці азіатські лілії. Ми садимо їх трохи пізніше, і саме в такий спосіб ми маємо трохи довше цвітіння лілій на наших квітниках. А зараз ми з вами підемо до наступних лілій, а сюди ми повернемося, коли заквітнуть наші азіатські лілії. А ось тут у нас вже квітнуть азіатські лілії сорту Tribal Kiss. Дуже гарна лілія, вона сама біла, з таким бордовим крапом. Виглядає в групових посадках дуже чудово.
Ці лілії були посаджені цією весною, а вже наступною весною вони будуть виглядати набагато краще. Також, хто не знає, азіатські лілії не мають запаху. Тому хотів би порекомендувати цей сорт лілії всім, кому подобаються ці чудові квіти. А ця прекрасно світло-рожева лілія має назву Easy Waltz. У неї такий ніжний рожевий колір. Вона така ніжна, ніжна, ніжна. Увечері, коли починає темніти, вона виглядає просто неперевершено. І слідуюча у нас азіатська лілія Orange Tone. Я, наприклад, не дуже люблю помаранчеві лілії, але ця лілія має такий насичений колір, що вона просто зачаровує своєю красою. Для мене це одна з найкращих помаранчевих лілій, які ми коли-небудь вирощували. Також цей сорт лілії ми використовуємо на зріз. Зазвичай садимо їх трохи пізніше і потім продаємо їх на 1 вересня. З них виходять дуже гарні яскраві букети. Ось така вона, ця азіатська лілія Orange Tone. А слідуюча наша квітка – це прекрасна Easy Vanilla. Ця лілія насправді має неперевершений колір. Він у неї такий насичено лимонний. А у вечірній час і коли квітка вже відквітає, то в неї з'являється ванільний відтінок. Це також дуже гарна лілія з таким гарним незвичним кольором. Наша колекція лілій тільки розпочала квітнути. І це наше перше відео, в якому ми хочемо поділитися з вами усією красою сортів, які ми вирощуємо. Тож підписуйтесь на канал, щоб не пропустити наші наступні відео. До побачення, любі друзі, до нових зустрічей!